Доброго дня всім! Сьогоднішнє відео я назвала «Правда в очі», тому що цей ролик особисто про мене та вас, як глядачів відео. Деякі коментарі, які я читаю на рахунок себе, як автора та ведучої, мене до болі принижують. Та, чесно кажучи, в мене іноді опускаються руки до такої праці. Найбільш болючими коментарями є навіть не обзивання мене як жінку, не критика з приводу помилки в слові чи реченні та будь-що. Найболючіші такі коментарі, як «на кого ти працюєш, таким ти проплачена». Тому сьогоднішній мій випуск відео буде для всіх, хто так думає. Щоб розсіяти ваші домисли, я не можу вам доказати це, але я можу розказати своє життя тут, у Варшаві, де я проживаю і працюю з 2016 року та розвиваю свій блог особисто вже 2 роки. Перші пару відео були ще до початку війни, а потім з початку вторгнення Росії до України у мене була перерва. Було не до того. Ми з чоловіком, які, як і всі свідомі люди, допомагали людям, забирали з кордонів, допомагали в поселенні, і мені ніколи було включати камеру для піару. Я ходила з мрією в голові постійно продовжити ведення каналу і не хотіла вірити у те, що все, це кінець. Адже після початку повномасштабного вторгнення було багато всього болючого і дуже багато горя, і тоді було не до ведення блогу. Але все-таки згодом, як бачите, зібравши всі сили, я розпочала вести блог знову. І це, що ви зараз бачите на своїх гаджетах, це не власна чи навіть не орендована студія, це моя маленька квартира, яка в іпотеці. Ця камера, освітлення та все інше, все придбане за власні кошти. Ніякого ні спонсора, ні благодійних грошей в мене нема і не було. У мене в помочі мій чоловік, який мені допомагає в усіх ситуаціях, який монтує та створює картинку для моїх відео. Ми самі шукаємо інформацію, пишемо тексти та відповідаємо на коментарі. Хто не знає цієї праці, тому тяжко, напевно, уявити, скільки часу займає випустити відео. Чесно кажучи, я сама колись думала, що це отак. Такі відомі блогери, як Денис Лук'янов, Сергій Пех та Саша Матвеев, яким я вдячна за підтримку та які доносять інформацію для людей, які знаходяться в Польщі, і їм можна тільки поаплодувати за їхню витримку та професіоналізм. Дійсно, хлопці заслуговують на вашу повагу та вподобайки. В них також є багато коментарів, які ображають їх як блогерів, як особистість, але вони мужньо вистоюють свою позицію і вміють пропускати образи скрізь пальці. А я жінка, мені важче з цим впоратися. І хочу вам сказати, що ведення блогу – це моє хобі, а не основна робота. Я просто така, яка я є. Я завжди любила цікавитися новинами. І повірте, багато людей дзвонили, питали і питають якусь інформацію. І випускати відео з корисною інформацією для людей, які в Польщі, це було і є головною моєю метою. Працювати над випуском нових відео – це не заробіток для мене, це хобі, до якого я відношусь як до роботи.
Коли приходиш з роботи, шукаєш потрібну інформацію для вас. Коли працюєш над текстом, щоб зранку випустити відео, це не зовсім легко. Повірте, я забираю себе у сім'ї і присвячую час для відео. Стараюся, наскільки можу. Я не професіонал, щоб мене критикувати. У мене мета – донести до вас інформацію. Я хочу вам сказати, що я така ж проста людина, яка зранку просинається та йде до праці, як і всі ви. Тому хочу сказати, що я не якась проплачена фіфа, а українська жінка, яка може і працює в шаленому ритмі в Польщі. Звертаюся до всіх глядачів не тільки мого контенту, а й до всіх інших, які дивляться інших блогерів. Майте хоч трошки поваги. Якщо відео чи ведуча вам не подобається, пройдіть стороною. Не ганьбіть людей, які для вас стараються. Безпідставні підозри у зрадах чи підкупності – це є лише ваші домисли, які плутають інших глядачів відрізнити правду від неправди. На кожне ваше звинувачення має бути хоч якийсь аргумент. Якщо нема, то прошу не підбурювати людей, тим більш висміювати працю блогера. Давайте не будемо зраджувати нашій українській порядності та чесності. Я вірю, що вона в нас присутня. Ось все, на що я хотіла сьогодні привернути вашу увагу. Я всім вам бажаю гарного дня та тільки приємних новин. До зустрічі!